Мої всім вітання! Сьогодні <clears throat> у нас розпочався ранок з приємної ось такої, з приємної роботи. Вже давно домовилися з сусідом, що будемо проводити воду до літньої кухні і до будинку. І ось такі роботи вже за сьогоднішній день чоловік із сусідом проробили. Прорізали, не знаю, як називається цей інструмент. Тут бетон прорізали, він був з фурнітурою, трошки потрудились, але було все, ну, набагато легше, ніж їм довелося ось цю частинку невелику, тут десь до 2 метрів, але тут продовбалися дуже довго. Дуже гарно хазяїн виклав ось цю підмосточку і забетонував. Бачите, який там слой і бетону був, і далі забетоновано добротно. Ну, хазяї у нас були так гарні. Коли ми купували будинок, це все було замітно. Ну, все, зараз знову пустився дощик, <clears throat> а дощик закінчиться. Лопата вже на поготові. І буду так теж буду допомагати копати траншею. І будемо надіятися, що завтра в нас буде іще один фронт робот гарний пророблений, тому що хочеться якнайшвидше вже закінчити все. Не встигли почати, а хочеться вже швидше закінчити. Ну так. Все, в хату будемо проводити. Також водичку, буде пральна, унітаз і душева. Все, всім до побачення. Не знаю, чи буду показувати вам фронт робіт. Знаю, що такі відео цікавлять багатьох. Сама дуже багато дивилася, як люди проводять водичку у своїй будівлі. Ось, і буду надіятися, що щось вдасться вам також показати. Можливо, комусь буде і в пригоді. До побачення! Мої всім вітання! День сьогодні добігає до кінця. Як бачите, сонячно, хоч і був у нас і дощик. Та зараз сонечко гарно на дворі, і у нас радісно, радісно но завершується день. Прокопали траншеї всі, як і планували, на воду. Від літньої кухні буде йти.
По насосній станції водичка до будинку. І від колодязя це буде йти до насосної станції в літню кухню. Трошки було проблемно пробити діру перфоратором, пробивав сусід із траншеї в погріб, тому що оказалася стіна метрової ширини в погребі. Ну, все вийшло, все зробили. На завтра будемо пробивати уже діру в будинок із траншеї. Будемо закладувати труби для води. Прийдеться поїхати в місто купити утеплювач для труб водяних, тому що забули купити. А так як зробили траншею 80 см, то утеплювач, ну, потрібно обов'язково покласти трубу в утеплювач. І все. І завтра по плану в нас закопати ці траншеї. І все. Потім будемо займатися вже каналізацією. Так як трошки зробимо собі відпочинок, закупимо, тому що не купували нічого, крім насосної станції, труби, якісь запчастини і бойлер купили вже. Це вже купували давно, ще в грудні. Боялися, що ціни піднімуться, так що купили таке от, що саме необхідне, купили завчасно. І будемо займатися потім каналізацією. Каналізації буде, звичайно, дві. Одна буде йти з літньої кухні, друга буде йти із будинку. Думаю, що буду вам показувати, як і що в нас буде виходити. Тому що сама дуже люблю дивитися такі відео, хто як проводить водичку. Ось. Так що, думаю, комусь, можливо, теж буде і цікаво, і знадобиться якась допомога. Ну все, всім гарного вечора, гарної погоди. Дощики якби вже закінчилися, нам обіцяють, що дощів більш не буде. І дивіться, яка гарна сонячна в нас погода, яке гарне літнє небо. Все, до побачення.